Творчий захід розпочався зі звіту студентів відділень духових та народних інструментів, які показали, як навчилися грати на додатковому інструменті фортепіано. А далі, за задумом організатора, викладачки Юлії Глозман, студенти мали можливість повчитися власними руками створювати декоративні вироби.
Мета нашого заходу – залучити студентів грати на фортепіано, тому що в концерті приймали студенти, у яких фахові інструменти духові, народні, співаки і скрипалі, і долучити їх до образотворчого мистецтва.
Вчитель образотворчого мистецтва Житомирської гімназії номер 23 Галина Косянчук навчала студентів виготовляти з різних предметів композиції, працювати з батіком, розписувати тканину. Майстриня також представила й свої художні роботи.
Мене запросили сьогодні сюди показати майстер-клас з творчою графікою. І я була вражена, наскільки цікаво було для всіх і захоплює ця техніка. Справді, мистецтво, воно вічне, і ми в ньому вчимося.
Після майстер-класу студенти поділилися своїми враженнями.
Творче прикладне мистецтво для нас дуже цікаво, тому що ми творчі люди і ми долучаємося до всіх цих справ.
В заході приймав перший раз участь. Мені дуже було інтересно подивитися, що це за захід, і взяти участь у ньому. Також я не очікував майстер-класу по прикладному мистецтву, декоративно-прикладному мистецтву. Воно мені теж дуже сподобалося, я навіть взяв участь трошки, ось, і зробив деякі прикраси.
Сергій Богінський, Сергій Кобилянський та Міла Будко. Новини Житомирщини.